Христос приходить з Назарету. Про що говорить ця, здається, непомітна, на наш погляд, навіть і неважлива деталь? А насправді вона говорить деякі досить цікаві речі. Ну, давайте подивимося. Назарет – це невелике містечко в Галілеї. Він був настільки незначним, що не був ні разу згаданий ні у Старому Завіті, ні пізніше в Талмуді. Тому для юдеїв він не мав жодного сакрального авторитету. Можливо, цим пояснюються напівзневажливі слова Нафанаїла в 4 Євангелії. Пам'ятаєте, хіба з Назарету може бути щось добре? Питав Нафанаїл. Тут відображено скепсис. Назарет був маленьким, непомітним містечком у Галілеї, без славної історії чи духовного авторитету. Тому людям важко було повірити, що саме звідси може прийти Месія. Галілея взагалі сприймалася як провінція з великою кількістю поганських впливів, сусідство з Десятиграддям, Фінікією, тобто язичники, так? Єрусалимські юдеї ставилися до галілеян як до простаків, таких простаків напівнечистих, тому що з ними були зв'язані язичники, так? Мабуть, звідси ця іронія Нафанаїла. Месія з Назарету, звідки там щось добре може бути? Я вже говорив, що Назарет не згадується в Танасі, тобто в Ветхому Завіті, а не в Йосифа Флавія, в історика римського, ні в Талмуді, ні в раввиністичній літературі першого століття. Тобто взагалі для юдея це було дивно. Місто, яке не має священної історії, не може бути джерелом, батьківщиною Месії. Таке мовчання саме по собі могло породжувати зневажливі вислови. Назарет? Та хто про нього взагалі чув? Ну, отак. Запитаємо, а навіщо взагалі було вказувати, звідки він прийшов? Діло в тому, що в стародавньому світі, а якщо ми говоримо про перше століття в юдейському контексті особливо, місце походження мало вирішальне значення для ідентифікації людини. Ну, тому що прізвища в нашому сучасному розумінні тоді просто не існували. Людей називали як? За батьком, Йоанн, син